Вітаю! Розповім вам про ціну і комплектацію прилада та про зміни, які відбудуться через 10 днів. Legend STD. Сама проста комплектація. Бачимо котушку, снайперку, базова, звичайно, і ніж. Та сумка, в яку поміститься не тільки сам металодетектор навіть з коробкою, але й сама популярна лопата Fiskars. За 10 днів ось це зникне із комплектації. І, на жаль, не тільки це, але й ось це. Комплект номер 2 Легенда VHP за 34 тисячі гривень. Там в комплекті у нас є і сумка, кепка замість ножа, навушники вже безпровідні і снайперка кутушка. Але є ще один момент. Замість ось цієї снайперки кутушки ви можете обрати інший подарунок, а саме пінпойнтер, Nokta Pointer. До речі, зараз йдуть вже з кріпленням. У кого немає кріплення, можете звертатися, воно до нас поступило. Третій набір — це Легенда Pro за 38 тисяч гривень. Має в комплекті три котушки, одну велику, яка супертопова, знаємо, популярна серед пошуківців, і безпровідні навушники. Комплект Full за 44 тисячі гривень. Там в комплекті, окрім трьох котушок і безпровідних навушників, є ще всім відомий акупойнтер з дискримінацією. Вартість пінпойнтера окремо 3500 гривень. Акупойнтер банан 7000 гривень. Велика котушка майже 9 тисяч. 6 тисяч гривень. 1500. 750 гривень. 300 гривень. Детально в телефонному режимі або на сайті.